Маленький театр під стінами столичного пологового будинку номер 3 Громадські активісти, які борються з корупцією в медичних закладах, та жінка, яка тут народжувала, показали невелику сценку, як лікарі беруть гроші. Саме цей пологовий перевіряють зараз правоохоронці та Київрада. Це сталося після того, як на початку квітня одна з вагітних заявила, що її відмовилися прийняти, бо вона відмовилася платити. Що відповідають лікарі на звинувачення в хабарництві? Про це далі Наталя Балюк. У вас від санітарок до медсестер, які на випусці працюють, всі просять на могарич. Я була після наркозу, стояла наді мною санітарки і казали, нам на могарич, не забудьте нам на могарич. Ця жінка розказує головному лікарю київського пологового будинку номер 3 про побори і так звані благодійні внески, яких вимагають від породіль. Півтора року тому вона народжувала тут доньку. каже розцінки, знає добре. Тоді на той час благочинний внесок був тисяча гривень. Ну ми так і віддали ці гроші. А ну на могрич це вже кожен, якби хто як це. Ну я наскільки я пам'ятаю, там щось варювало від 50 до 150 п'ятдесяти гривень. От. Ніяких квитанцій про сплату благодійного внеску молоді батьки не отримували. Тисячу гривень просто віддалеку шерці, а ось дати на могорич відмовилися, за що каже Іванна, мало не поплатилися. Дитина просто в неї в роті вставлена пляшка з молоком. У там, скажімо, два дводенно народженої дитини просто засунута пляшка з молоком в рот. Нікого з дорослих немає. Головний лікар Юрій Ковіта знає, що з породів збирають благодійні внески. каже цього року вони збільшилися, але медики вимушені просити гроші, запевняє всі кошти під суровим контролем і витрачає їх тільки на потреби закладу. Бюджетних бракує. На харчування 51 копійка в день, на медикаменти 1087 на одного хворого в день. Інші видатки практично не фінансуються, а інші видатки це в нас. Все розумієте? гроші. Каже Ковіта, пацієнти сплачують на рахунок міжнародного благодійного фонду. А вже звідти кошти йдуть на лікарню від 3,5 до 5 тисяч гривень. Така сума благодійного внеска, яку пропонують жінкам, сплатити в київському пологовому будинку номер 3 Але породілі та їх родичі кажуть, це ще не остаточна сума. Я хотел уточнить, сколько стоит, будет стоить моей жене родить в этом роддоме и на что нам рассчитывать. Вам уже намекали на найдется. Намекали. Конечно. Конечно, намекали. Если не секрет, я вам отвечу. Это порядка полторы тысячи долларов. Ці суму називають помімо благодійного внеску як обслужування для персоналу. Сергій Гула, керівник громадського руху, що бореться проти корупції в медичних закладах. Каже, тіньовий ринок благодійних внесків в Україні це понад 3,5 мільйонів гривень за рік. Щоб цю корупційну схему все ж таки припинити, люди повинні знати, куди вони і за що вносять кошти. А якщо ми говоримо взагалі про структуру благодійного внеску, він може вноситись можете не вноситись в тій сумі, які людина сама хоче. А може й вона людина і не має можливості, але вимагати її сплати і тим більше не надавати послуги, які передбачені законодавство через те, що людина не сплатила благодійний внесок. Взагалі річ неприйнятна. Київським пологовим будинком номер 3 вже зацікавилися правоохоронні органи. Це сталося після того, як медики відмовилися приймати пологи в жінки, котра не заплатила благодійного внеску. Розслідувати діяльність закладу взялася й Київрада. Там створили Іціальну комісію тривають перевірки. Їх результати обіцяють оголосити публічно. Наталія Балюк, Микола Чеботарів. Новини на першому.